Друзі, ви писали різні такі е, коменти. Ну і що ж, я думаю, це означає, що приступати будемо до Брукхевена пляжа. Так, спочатку нам треба до нього доїхати. Ставимо Ламборджині, як же без краски. Ой, я хочу собі біленькую Ламборгіні. Біленькую, біленькую. Біленькую. Так. Все, ось таку. Дивіться, яка вона гарна. І що ж, за, за вже зелений можна їхати. Ой, яка я повільна. Жесть. Так, їдемо. О, думаю, ой! А! Не збили, да хватить. Все, поїхали. Нам треба їхати отсюда. Ух. Добре, зато помила машину, тому що вона біленька та грязна. Але тепер до неї ще більше грязюки будуть чіплятися. Добре. Летимо на пляж. М, Летимо. У тудум. Ага. Она научилась управлять. Так, давайте. Паркуємося. Паркуємося. Надіюсь, ніхто не украде мою біленьку машинку. У неї практично фар, не практично, а у неї зовсім фар не видно. Ну, добре. А, не стісняйтесь, у мене новий скін. Пропси. Давайте, я знаю, як нам краще всього прикрасити. Ставимо. Перший. Пошел. Другий. Помаранчевий. Так. Жовтий хай буде жовтим. Зелений. Блакитний. А то треба ж багато. С- синій. Синій. Давайте. Синій. Фіолетовий.
Фіолетовий красимо. Далі а, рожевий. Рожевий. І щоб так пусто не було, а, давайте а, рожевий красимо. Все. Дивіться, яка у нас. Вай! Дуже круто, дивіться. Дуже круто. Як вам, пишіть. Так. Я ж кажу, щоб тут не було так пусто, ми поставимо тут, давайте різні такі штучки. Щоб скучно не було, давайте. Цю в такий, ну, коротше, красимо в рандомний цвет. Так, ай, ограничення, ну блін, ну вже надоело цими ой, ограниченнями. Так, давайте. Таку штуку. Типу, добро пожаловать на пляжний Брукхевен. Ладно, він не пляжний. Він просто такий гарний. Ні, ну цей мені зовсім вже не, не подобається. От, фу. Оп. А жовтий мені треба, жовтий. Все, це вже діло, дивіться. Красиво. Красиво. А щоб, ну, і, і більше було ліміта, там ми, ми ставимо. А, ну, не знаю. Давайте в ніжно-голубий або в такий сиреневенький. О! Дуже навіть добре, дивіться. Тільки тут ще лі... літака не вистачає і все. О, зараз приженем, до речі. Так, що тут у нас є? Так, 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 так. Прогружайтесь, швидше, мені дуже потрібно. Давайте з пальмою. А, з зонтиком. Та покрасимо. Там можна і позасмагати, а тут можна і все таке зробити. Давайте поїхали за вертольотом. Щоб це якось швидше було, я, напевно, поставлю на сто, на максималку. А, дрифт, напевно, зроблю. Турбо, турбо три. А, стой. Оце турбо один дуже, кстати. Не, турбо два, да, красиво.
Вау, дивіться, коро- колеса. Ось такі, все, погнали. Вау! Уху! Я ще ніколи так в Брукхевені не літала. Уйдю! М, Добре. Врізалась. Мені нічого. Оп. Е, я за вертольотом прийшла. Так, все. О, він тут е, заспавнений, дуже навіть круто. А, багатий. Ми ж з вами багачки, м, багаті люди. Тільки от я не пам'ятаю, откуда я примчалась. А, оттуда. Давайте. Полетіли на вісімдесят, на всю нам надо нереально швидко туди долетіти, як тільки можна. Ой! Ой-ой-ой-ой-ой-ой! Вау, дивіться, сальтуху робимо. Чесно, я вже навчила. Що, ливень? Ще цього не, не вистачало. Ще й туман. Б- Може, мені в вертольоті подождать? Не знаю. Но я в любом случае піду полежу. Або посижу там під зонтиком. Ого, через даже крышу протікає. Це ж який ливень? А, я думаю, де моя машина? Вона ж точно біля поліції залишилася. Швидше, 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 швидше. М, Друзі, о, все. Ну, друзі, всім до побачення. З вами була я, Лоніта.